Дієго Марадона – зірка світового футболу, про яку не знають лише ті, хто тільки збирається стати, сам того не підозрюючи, футбольним шанувальником. Мова про малят, які полюблять гру мільйонів в недалекому майбутньому. А в недалекому минулому, тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, на життєвому горизонті загорілася зірка Марадони. Моє ім'я не така вже важка ноша, як багатьом здається. Так починаються правила життя Дієго Марадони, які футболіст написав не від солодкого життя. В них йдеться і про наркотики, і про славу, і про гроші, словом, про помилки. Та у правилах життя Марадони було б дивно не знайти футбольних істин. Футбол – гра задоволення і радості, і гравці тут не повинні відчувати стрес. Стрес – це для тих, хто все життя проводить за робочим столом. На футбольному небосхилі зірка Марадони засвітилася дуже рано. З малих років Марадона привертав до себе увагу. Ігри та тренування з його участю ставали шоу. Одним рухом він міг залишити поза ігровими справами всіх своїх суперників. З техніки володіння м'ячем йому не було рівних. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Марадона дебютував в першій своїй команді Архентінос Хуніорс, а вже через три тижні зробив перший дубль. За футбольну кар'єру грав за Бока Хуніорс, Севілью під кольорами Барселони, за яку у двох сезонах забив тридцять чотири голи. Перший матч за збірну Аргентини Марадона провів у сімнадцять років. Він вважається рекордсменом за кількістю матчів, зіграних у фіналі чемпіонатів світу. двадцять один фінал у виконанні Марадони побачив футбольний світ. Найвідомішим матчем був чвертьфінал Кубка світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, в якому збірна Аргентини перемогла збірну Англії з рахунком два один саме завдяки двом голам Марадони. Перший з них Марадона забив, торкнувшись м'яча рукою. В інтерв'ю після гри Марадона сказав, що м'яч було забито трохи головою Марадони, трохи рукою Бога, після чого цей момент став відомим під назвою «Рука Бога». Другий гол Марадона забив після сольного проходу з шістдесяти метрів, під час якого він обіграв п'ятьох гравців збірної Англії і голкіпера. Цей гол назвали зразком футбольної майстерності і було визнано голом століття під час онлайн-голосування на сайті ФІФА у дві тисячі другому році. Господь наділив мене хорошою грою, ось чому я всякий раз накладаю на себе хресне знамення, коли виходжу на поле. Мені здається, я підведу його, якщо не зроблю цього. На початку дев'яностих років у Марадони почалися проблеми. Тест на допінг виявився позитивним на наркотики. Дискваліфікація на п'ятнадцять місяців був не край чорній смузі. Далі був арешт, примусове лікування, втрата футбольної майстерності. Незабаром Дієго завершив свою футбольну кар'єру.
Восени дві тисячі восьмого року легендарний нападник був призначений тренером національної збірної Аргентини. Марадона свої серйозні правила життя закінчує по-дитячому простим пунктом – не бійтеся забруднити м'яч. Але це лише на перший погляд просте і трохи дивне правило, та більше знає лише він, футболіст століття.